Зачекай, друже, не перемотуй. Таке питання, як повірити у Бога? Просто так повірити в Бога, можна сказати, що це і неможливо. Це майже те саме, що хлопець захотів би полюбити дівчину, яка десь сиділа, чи стояла, чи пройшлася. Щоб полюбити по-справжньому, потрібно мати стосунок. Щоб мати стосунок, потрібно бути поруч з цією людиною, її пізнавати, проводити час разом. Так само і з Богом. Потрібно проводити час разом. Потрібно молитися, читати Біблію, особливо читати Новий Завіт, де розповідається про життя Ісуса Христа, що Він робив, як Він жив, куди Він ходив. І, власне, можна задати собі питання, чому Ісус віддав своє життя? Чому дозволив себе вбити? Над цим питанням варто задуматися. Відповідь дуже проста. Задля нашого спасіння. В Біблії написано: Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує, не загинув, а жив життям вічним. І знаєте, що дуже цікаво? Що коли ми будуємо стосунок з Богом, він не є односторонній. Господь нас насправді дуже любить, і Він відкритий. Господи, дякуємо, що Ти є в нашому житті. Просимо Тебе, благослови нас, благослови наших рідних, охороняй нас, провадь нас тією дорогою, яку Ти для нас приготував. Друзі, Господь від себе все зробив. Залишився вибір тільки за нами. Якщо ти не підписався на цей канал, підпишись, сьогодні є можливість. З Богом!